У Івано-Франківській громаді породіллям, які народять у дві тисячі двадцять третьому році, виплачуватимуть двадцять або п'ятдесят тисяч гривень.
Зараз дуже важливо, щоб життя продовжувалося.
Вчителі та учні музичної школи у Івано-Франківську збирають допомогу для вчительки фортепіано, яка воює в Збройних силах України.
Є моменти, де тяжко, але Таня тримається.
Майстер-класи до кінця зимових канікул. У Івано-Франківську стартував проєкт для дітей «Зимові майстерні».
Дітки мають змогу будь-якого віку відвідувати ці гуртки безкоштовно.
У міському пологовому будинку Івано-Франківська готують програму фінансової підтримки молодих батьків. Так, породіллям із територіальної громади, які народять дітей у дві тисячі двадцять третьому році, виплачуватимуть одноразову допомогу двадцять тисяч гривень, а якщо мати або батько немовляти військовослужбовці – п'ятдесят тисяч гривень. Про це на оперативній нараді розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Це фінансова допомога, тобто вона виключно буде йти через міський пологовий будинок. Ну і закликаю своїх колег в інших громадах теж долучатися до такого заходу. Зараз дуже важливо, щоб життя продовжувалося. Надіємося, що це буде певна допомога людям, які потребують і приводять на світ нових дітей.
Тетяна Білічак повертається із міського пологового будинку, де сьогодні проходила консультації. Жінка чекає на другу дитину. Розповідає, що народження і виховання немовляти потребували значних грошей, тому зараз, каже, виплата із міського бюджету буде доречною.
Постійно потрібні, бо діти хворіють, щось убратися треба, щось ще щось треба. То таке, то, то для дитини багато чого треба.
Майбутнє породілля проживає у Івано-Франківську, однак зареєстрована у Надвірній. Як саме доведеться оформити фінансову допомогу, поки не знає, але спробує її отримати.
Ну, попробую. Якщо буде таке, то буде добре. Ніби нормальна сума, гарно виплачував би.
Інформацію про час, місце та умови подачі документів міський голова пообіцяв повідомити згодом. Керівниця міського перинатального центру Марія Бойко у коментарі Суспільному розповіла, що програму фінансової підтримки для батьків поки розробляють. Її готують спільно із медиками та представниками департаменту соцполітики. Участь у ній зможуть взяти тільки жителі Івано-Франківської громади. Зі слів Марії Бойко, кількість народжених дітей у Івано-Франківській територіальній громаді упродовж дві тисячі двадцять другого суттєво зменшилася у порівнянні з минулими роками. Так, у дві тисячі двадцятому році у Франківську народилося дві тисячі дев'яносто три дитини. Наступного року – тисяча дев'ятсот шістдесят три, а упродовж дві тисячі двадцять другого – тисяча сімсот сорок шість.
На жаль, війна не сприяє тому, щоб тенденція змінилася, бо зараз ми, власне, маємо у листопаді місяці дев'ять місяців, як почалася війна, і в нас практично листопад місяць було найнижче народжуваність за цілий рік. У нас були такі дні, коли не народжувалася жодна дитина.
Як повідомила сьогодні на своїй сторінці у Фейсбуці голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, у дві тисячі двадцять другому році на Івано-Франківщині народилося майже тисяча діток, батьки яких переїхали на Прикарпаття з інших областей України через повномасштабне вторгнення російських окупантів. Загалом на Прикарпатті народилося майже дев'ять з половиною тисяч немовлят. Це на тисячу менше, аніж у дві тисячі двадцять першому році. Про це свідчать дані обласного управління статистики. Василь Скрипка, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Маскувальний костюм кікімора, консервація, мед, солодощі, дитячі малюнки. Усе це збирають в дитячій музичній школі номер два імені Василя Барвінського для вчительки фортепіано, яка воює у Збройних силах України. Ольга Бабула, яка також навчає у цій музичній школі грі на фортепіано, розповідає, вона з колегами по роботі волонтерить від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Починали із плетіння сіток. Коли дізналися, що одна з вчительок закинула волонтерство і взяла до рук зброю, почали збирати посилки для неї. Це вже буде третій пакунок на передову.
Минулий раз вона просила окопні свічки, то ми на замін дали бляшанки, нам, нам дали окопні свічки. Цього разу ми знов збираємо. Звичайно, що продукти вітамінів їй треба, потрібно вітаміни, мід, лимони. Засоби гігієни дуже потребують наші військові, дуже. Вона не каже, де вона, так що ми не можемо сказати, де вона. То ми навіть не знаємо, ми просто, ми волонтерами, вона нам говорить, з якими волонтерами зв'язатися, ми зв'язуємося з тими волонтерами. Ми волонтерам тут на місці передали, а волонтери вже везуть туди, коли потрібно, куди потрібно це доставити і кому.
Окрім продуктів, відправляють листівки від дітей. Цього разу вони зробили плакат. На ньому написали свої побажання на відбитих долоньках. Також учні радують свою вчительку успіхами у навчанні на академконцертах.
Зараз ми запросимо на сцену Горик Даринку. Вона дуже хоче зробити подарунок своїй улюбленій вчительці і сказати, що вона з нетерпінням чекає її повернення і щоб вона її навчала знову. І сказати велике-превелике спасибі Тетяні Анатоліївні. Ще раз дякую вам, наші янголи-охоронці.
Зараз у школі канікули, тому вчительки музичної школи почали плести маскувальні сітки. При цьому не забувають колядувати.
Цього разу мають передати дві маскувальні сітки. Основу для сітки купують, білу тканину теж. Усе за власні гроші та пожертви.
Абсолютно нескладно і головне в задоволення, тому що ти знаєш, що ти допомагаєш нашим захисникам, розумієте, і знаєш, знаєш, що ти також приклався, ну, з тилу все одно.
Воює їхня колега на фронті від липня. З нею постійно підтримують зв'язок, переписуються і чекають з перемогою, розповідає директорка музичної школи Іванна Жибак. Каже, захищати Україну зі зброєю вчительці фортепіано запропонували самі військові, і вона погодилася. Іванна каже, переписується з нею, але повідомлення з міркувань безпеки видаляють.
Одна жінка така за сорок каже, тут просто діти, але наскільки вони виховані, як вони толерантно до мене відносяться, як вони мене поважають. Я думаю, що воно їй підійшло, воно їй добре. Звичайно ж, це надзвичайно важко, іноді відчувається в тексті, що там є біль, але це ніколи не виражається ні словами, ні якось так просто. Є моменти, де тяжко, але Таня тримається.
Також на фронті вже десятий місяць воює вчитель акордеону, розповідає Іванна Жибак.
Ми включали сирени, і викладачі чергували у школі ночами. Ну і Ігор долучився до цієї роботи. Він сам сказав, я буду ходити, викликайте, коли треба. А потім в один прекрасний момент <laughs> він сказав, в мене є повістка. Я така в шоці, а як буде далі, що буде? Нема, нема, нема зв'язку, щось він не виходить. Почали шукати, писати. Він каже, ну я ж вам казав, що в мене є повістка, я вже поїхав.
Оксана Василик, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Співають колядки діти на майстер-класі в Івано-Франківському міському центрі дитячої та юнацької творчості. З початком зимових канікул у школах у цьому позашкільному закладі почали діяти зимові майстерні. У вівторок відвідати музичне заняття Оксана Теодорович-Цьомко привела своїх двох синів.
Діти дуже задоволені, тому що тут підтримуються наші місцеві традиції, коляда, танці українські, народні.
З понеділка до п'ятниці на цих зимових майстернях діти можуть займатися малюванням, музикою, танцями, декоративно-ужитковим мистецтвом. Аби взяти участь у майстер-класі, потрібно попередньо зареєструватися.
Можна вибрати за бажанням якийсь із цих майстер-класів або відвідувати кожного дня і отримати загальне Розуміння, чим займається наш заклад.
Директорка позашкільного закладу Ірина Волинська розповідає, близько двох тисяч дітей Франківської громади відвідують різні гуртки. Заняття є безкоштовними, тому що це заклад Івано-Франківської міської ради. Тут діти різного віку, від п'яти до вісімнадцяти років, займаються образотворчим мистецтвом, хореографією, акторством, журналістикою, музикою, опановують музичні інструменти. Це ансамблева фортепіанна кавер-версія пісні «Стефанія», яку виконують Анна Кострибій та її вчителька Лідія Новосьолова. Протягом двох років навчання дівчина опанувала чотири музичні класи. Крім того, що вона кожного тижня відвідує гурток гри на фортепіано, вона ще бере додаткові уроки.
Моя мама була мріяла грати на фортепіано, і я, коли я народилася, вона дуже хотіла, щоб я грала на фортепіано.
До мене Аня звернулася ще в трирічному віці. Три рочки було дитині, і дитина хотіла грати на фортепіано. Це було для мене новаторство, тому що я ніколи з такими маленькими дітками не займалася.
А це заняття в гуртку образотворчого мистецтва. Христина Іванюк розповідає, відвідує цей гурток вже більше року.
Сестра захотіла, я з нею за компанію пішла. Ну, мені подобається. На даний момент малюю відкритку від військовим. Голуб е, з гілочкою дерева якогось на фоні прапора.
В Івано-Франківській громаді зараз працюють десять позашкільних закладів. У планах під час двомісячних зимових канікул задіяти ще вісім гуртків позашкілля, каже директорка департаменту освіти і науки міської ради Вікторія Дротянко.
Зараз активно з січня місяця почали свою роботу щодня, а деякі навіть в суботу, як центр туризму. І дітки мають змогу будь-якого віку відвідувати ці гуртки безкоштовно, тобто ніяк це не б'є по батьківській кишені. Щодня е, хтось в ранішній час, хтось після обіду е, зможуть навчитися малювати, е, танцювати, читати вірші, складати намет. Деякі заклади навіть готують дітей до З Н О.
Оксана Василик, Назарій Гук, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Марку два роки і десять місяців. Хлопчик дуже активний і любить спілкуватися. На заняття у цей простір ходить майже місяць. За словами його мами Альони Льовочкиної, родина переїхала із Маріуполя. Тож це гарна адаптація для малюка у новому середовищі.
Йому сподобалося з дітками гратися. Ми зараз готуємося до садочку, тому це як пробне таке <laughs> заняття. Йому дуже подобається. Вони і ліплять, і вирізають, і руханки є, і дітям теж подобається. Ну, здебільшого так <laughs> бігати.
Кілька разів на тиждень у просторі проводять заняття з української та англійської мови. Також організовують ігрові вечірки і заходи до свят. Найбільшу увагу, за словами адміністраторки Анни Марії Марченко, приділяють творчості – орігамі, листівки, малювання, роботі з різними матеріалами. Працює простір щодня з десятої до дев'ятнадцятої.
Зазвичай до нас можуть прийти на заняття в першу чергу, або потім, якщо просто є час, то також заходять. Максимум, який в нас був, напевно, це було п'ять годин. <laughs> Це коли дітей просто не могли забрати, тому що є, наприклад, якісь компанії дітей, які до нас приходять уже протягом довгого часу, вони одне одного знають. Ну і такі різні смішні ситуації бувають. Були випадки, коли вже сьома година, нам уже всім треба йти <laughs> додому, в тому числі і нам. Але ми просто не, ну, дитину не могли забрати. Але таке, так приємно, <laughs> коли дітей не можуть звідси забрати.
Двічі на тиждень з дітьми займається психолог. Психологиня Тетяна Обоянська розповідає, що зустрічі проводяться окремо для малюків від двох до чотирьох років та від п'яти до восьми. Каже, що в такому віці вся взаємодія відбувається через гру. Фахівчиня каже, що заняття спрямовані більше на розвиток дітей, аніж на роботу із їхнім психологічним станом. Однак за необхідності пропонують батькам свою допомогу.
Ми, знаєте, опосередковано доторкаємося до тих травм, які, з якими діти стикнулися. І якщо ми виявляємо, що є діти, які потребують більш глибокої роботи, то так ми проводимо бесіди з батьками і пропонуємо, ну, вже індивідуальну роботу там, де ми можемо більш детально допомогти. А також ми можемо батькам надавати рекомендації, що робити для тієї чи іншої дитини, які ігри застосовувати, чи методи, ну, щось таке, щось більш індивідуальне.
Поруч із дітьми постійно чергує лікарка. Вона оглядає дітей, яких приводять на точку, щоб були здорові. Має аптечку і навички надання першої медичної допомоги дітям. Спільно ЮНІСЕФ Івано-Франківськ існує з квітня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку це був намет біля драмтеатру. За словами Анни Марії Марченко, зараз планують створити другий такий простір. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.